Звернувся до цього Флекса Віллера, і той Флекс Віллер, типу, розказав йому, як хімічити, ну Ронні не говорить тут про сінтол. Дуже гарні грудні м'язи Шварценеггера були, і він рекомендував на кожному тренуванні спробуйте місяць не поїсти солодкого, а потім якийсь день поїсти. Ну я вам гарантую, ну це все одно, що я не знаю, якусь ви наркоту би якусь прийняли чи як, ну ви просто супер кайф отримаєте, повірте мені. Спро- От спробуйте, поекспериментуйте. Вітаю, я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. I feel positive. Зараз такий трек у нас грає, друзі. Я також I feel positive. Радий з вами спілкуватися, радий відповідати на ваші запитання, радий, що ви заходите до мене на канал. Я кайфую від того, що спілкуюся з вами. Отже, друзі, про що сьогодні в нас відео буде? Я розповім вам про Ронні Колмена. Він провів такий цікавий подкаст був, де відповів про те, як він хімічить, коли він почав хімічити, одним словом, все, що з цим зв'язано. А також на два питання моїх підписників, які залишили в коментарях. Мені я дам більш розширенішу відповідь. А на самий початок я вам розкажу, друзі, що я почав займатися доставкою їжі. Я готую раціони, денний раціон ваш. Приношу в то місце, де ми домовились, або ви самі забираєте, визначаємо вашу калорійність, визначаємо білки, жири, вуглеводи. Я рекомендую тридцять відсотків, але я можу зробити будь-яку, яку ви тільки захочете, в тому числі з будь-яких продуктів, які ви захочете, я виробляю вам, визначаю цю калорійність і готую по своїх тех-, по своїх технологічних картах. В тому числі це можуть бути і різні смаколики, і читміловська їжа, а може бути і правильна, здорова, повсякденне харчування таке. Отже, друзі, якщо вас цікавить, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо співпрацювати. Зі мною вже працює троє клієнтів моїх, троє чоловік, всі дуже задоволені, тому чекаю на вас, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Отже, друзі, дивіться, якість тіла незмінна. Мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я не використовую ніякої гормональної фармакології, друзі. Моя ціль – ріст мінус сто, ріст сто шістдесят шість сантиметрів, вага сьогодні вранці була шістдесят п'ять кілограмів і сто грам. Калорійність наразі становить дві тисячі чотириста кілокалорій в день, я її постійно коригую більше-менше, в залежності від показів ваги. Ну і кожен тиждень в мене чітміл, друзі. Один тиждень в мене чітміл плюс п'ятдесят відсотків до моєї повсякденної калорійності, другий чітміл в мене плюс сто відсотків, ну і третій, саме такий великий, це плюс двісті калорій, плюс двісті відсотків до моєї повсякденної калорійності. Цей чітміл в мене всякі смаколики там входять, різні кондитерські вироби, ну, одним словом, ви зрозуміли. Солодка водичка, одним словом, все таке, що я не їм в повсякденному харчуванні, такі всякі смаколики, святкові, це все в мене на чітміл. Раз в неділю. Також, друзі, Ще така відразу вам цікава інформація традиційна про наш людський організм. Отже, щоб ви знали, кожних шість днів шлунок синтезує нову оболонку, інакше він може сам себе з'їсти соляною кислотою, друзі. Тому для цього, щоб йому синтезувати, йому необхідний білок, як і всім нам, ми білкові структури людський організм, всім потрібен білок для оновлення, тому обов'язково має бути білкова складова, на мою думку, мінімум тридцять відсотків повсякдень, повсякденній калорійності. Щоб ми не займалися переробкою, щоб організм сам не з-, не займався самопоїданням, і щоб ми дуже гарно відновлювались і не старіли. Нагадаю, друзі, моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння. Приєднуйтесь, ви можете так само. Будемо, буду вам готувати їжу, буду з вами займатися, мотивувати. Будемо разом не старіти, друзі. Тому пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Ну, в крайньому випадку підписуйтесь на канал, пишіть якийсь коментар, слідкуйте за мною. Я думаю, що таких людей, як я, в світі небагато. Отже, друзі, відразу розповім вам про подкаст Ронні Колмана. В нього був такий подкаст на якомусь відомому каналі в західного блогера. І що він сказав про свою хімію, друзі, коли він почав хімічити? Він сказав, що він перший раз почав хімічити в тридцять років. Друзі, ви вірите в це чи ні? От ди-, отже, дивіться, в нього рік народження тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий плюс тридцять, це значить вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він говорить, що в нього був перший курс і він почав хімічити. Друзі, ну, можна вірити Роні, можна не вірити. Звичайно, що в нього там супергенетика для нарощування м'язів. Але, друзі, я щось не дуже в це вірю, вірю, тому що, наприклад, він там, здається, вже став містер Юніверс. Ну, це не містер Олімпія, але, ну, якби інші змагання. Але вже він там став чемпіоном, і форма така в нього дуже-дуже досить така крута для цих змагань була. І це було явно раніше, ніж в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, здається, дев'яносто другий рік чи який. До того ж, він виступав по паверліфтингу до цього, піднімав там якісь дуже-дуже великі ваги. Ну, я щось дуже, чесно, чесно кажучи, сумніваюся, що він не використовував. Ну, але таке, ніхто свічку, так би мовити, не тримав. Наразі залишається вірити Ронні Колману. Але, друзі, на що ще хочу вам звернути увагу? На що ще хочу звернути увагу? Коли його запитали, його думка про, є такий відомий зараз молодий фітнес-блогер західний Сем Сулек. Сем Сулек, от. І коли його запитали його думка про цього спортсмена, він сказав, що дуже гарний спортсмен, йому дуже подобається, гарні силові тренування, такі, як він любить. І що йому треба просто трошки підсушитися, і він буде дуже гарно виглядати, і, можливо, навіть буде виступати на змаганнях. Ну, а коли в Роні спитали, чи, як на його думку, чи це є Сем Сулек хімічить, чи ні, ну, Роні так дуже-дуже іронічно посміхнувся і так махнув рукою, типу, ну, що, Дурниці якісь розказує. Ну, типу, явно. Типу, явно, що Сем Сулек хімічить. Отже, таке сказав Ронні Колман. Але сам говорить, що він, ну, маючи досить крутішу форму, чим зараз має Сем Сулек, він каже, що він не хімічив. Ну, друзі, ну, важко щось тут сказати. Ну, якщо чесно, я Ронні не дуже вірю. Мені здається, він трошки лукавить. Мені здається, він все-таки щось підхімічував. До речі, він заявив, що в нього дозування були дуже невеликі, що всі думають, що в нього були великі дозування, насправді невеликі. Ну, в це я вірю, тому що дозувань, на мою думку, великих не потрібно. Основне — це харчування, тренування, відновлення, ну і генетика, само собою. Якщо у вас супергенетика, ніяких супердозувань вам, в принципі, не потрібно. Отже, друзі, що він ще там говорив? Ага, що він в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році звернувся до такого відомого Флекса Віллера, бодібілдера. Він, жаль, що він не був містер Олімпія, форма в нього була ну дуже-дуже крута, мені дуже, в принципі, подобається його форма. Але всі говорять, і він потім сам це признав, що він такий дуже-дуже активний сінтольщик, що в нього навіть був якийсь власний там лікар, косметолог який, якийсь, який він приходив до того косметолога, і той йому там колов той сінтол, ніби щоб в нього була така, в нього і так гарна генетика, щоб ще більше підкреслити це все, щоб він дуже круто виглядав. Отже, друзі, і цей, і одним словом, він, типу, звернувся до цього Флекса Віллера, і той Флекс Віллер, типу, розказав йому, як хімічити. Ну, Ронні не говорить тут про сінтол. Він просто говорить, що як, як фарму приймати, але нагадаю, що якщо він каже, в тридцять років захімічив, то вже він в дев'яносто шостому він звернувся, а в дев'яносто четвертому, по його словах, він почав хімічити, він вже мав щось знати про цю хімію. Він ж не використовував два роки, нічого не знаючи. Тут раптом він говорить, що він в дев'яносто шостому звернувся до Флекса Віллера. І тут якби чи Ронні не подумав і сам проговорився, чи що, але це на-, наводить на таку думку, що він просто звернувся до Флекса Віллера, як використовувати цей сінтол, до самого відомого сінтольщика на містер Олімпія, початківця, першопроходця, так би мовити, Флекса Віллера. І той йому розказав, як гарно ставити цей сінтол, в які місця, як колоти і так далі. Ну, в мене такі, така думка виникла після того, що Ронні заявив. Отже, після цього, як він почав використовувати то, що ту хімію, по словам Роль, Ронні, а я думаю, що це все-таки був сінтол, як він почав використовувати цю хімію, як йому порадив Флекс Віллер, Ронні дуже гарно піднабрав, піднабрав маси, він став такий, як м'ячик, він такий був дуже гарний, а тут став як м'ячик, надутий, підтягнув свої плечі, відстаючи, в нього такі круглі шари плечі стали, ну, значить, він щось туди в ті плечі, щось туди попадало, якісь заштрики, ви як ви думаєте, друзі? І після цього всього, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, і Ронні Колман вперше став містером Олімпія. Ну, але, друзі, все-таки, що не говоріть, Ронні Колман — це атлет номер один. Я вважаю, бодібілдер номер один, тому що він поєднав, о, він поєднав, значить, силові тренування із цими сінтольними, сінтольною невеличкою багатоповторкою. І це все дало дуже-дуже крутезний результат. Він став такий дуже, якби, жорсткі м'язи такі були, і одночасно дуже наповнені, ну, дуже круто виглядав, особливо перший містер Олімпія, коли він ще не пішов в таку монструозність. Дуже-дуже круто виглядав, друзі. А потім говорять, що там на якихось проміжних змаганнях перед містером Олімпія є такий атлет, здається, він з Німеччини, але проживає в Сполучених Штатах, Гюнтер Шлі-, Шлієркамп. О, Гюнтер Шлієркамп. І він був на якихось таких проміжних змаганнях і виграв Ронні, і він був більш масивніший, ну, більш здоровіший такий, більше важив. І Ронні вирішив, що так не має бути. І він почав дуже сильно набирати масу ще більшу і перегнав цього Шлієркампа. І взагалі такий самий був в ті часи монструозний бодібілдер. І, друзі, потім, коли він вже став таким монструозним, він мені вже не став так дуже подобатись, тому що в нього естетика вже трохи пропала. Там, ну, вже такі, ну, така сильна вже монструозність, мені не дуже подобається. Отже, друзі, все, про Ронні закінчили. Я роблю, до речі, знімаю три підходи. Сьогодні в мене скручування на прес, силові підходи. Знімаю перший підхід на десять повторів п'ятнадцять кілограм. Далі відповідаю на друге запитання. Так, п'ятнадцять кілограм. Скручування на прес. Друзі, дуже гарна вправа, дуже гарно відчувається. Обов'язково робіть таку вправу. Ну, а я відповім на друге запитання. Вірніше, друга моя розповідь, відповідь на перше запитання. Отже, друзі, мене запитали, скільки вправ робити на грудні м'язи, як колись я робив на масу, як працювати на об'єм, на рельєф, як зараз я займаюсь. Ну, Друзі, найбільшу масу я набрав, ну, звичайно ж, коли я почав приймати деякі, так би мовити, анаболічні речовини. Ну, це було дуже давно, це ще не було заборонено, до речі, на Україні це все ж, коли я почав, не було заборонено. Я працював з досить великою вагою, у мене жим штанги лежачи становив, здається, сто шістдесят, так, дай Бог пам'яті, сто шістдесят п'ять на шість я робив, чи що, щось таке. Ну, я використовував завжди великі ваги, і іменно коли цей період, коли я почав використовувати такі великі ваги, на діапазон повторів був шість, вісім, десять, я набрав найбільшу масу своїх грудних і взагалі найбільшу масу свого тіла. Я важив десь там сотню за сотню. Тому, друзі, якщо вас цікавить іменно маса грудних м'язів, на мою думку, це все ж таки великі ваги, малоповторка, ну і плюс різні жими гантелями, розведення, такі, ну, традиційний набір для грудних м'язів я завжди робив. До речі, використовував, потім вже почав використовувати і суперсети, і стріпсети, це різні такі системи, якщо вас цікавлять, цікавить, загугліть десь, почитайте про це. Досить гарно, також вони сприяють гарному оформленню грудних м'язів, гарній накачці. Ще розкажу вам, як Шварценеггер радив робити. Ви знаєте, у Шварценеггера були дуже гарні грудні м'язи, друзі. Дуже гарні грудні м'язи Шварценеггера були, і він рекомендував на кожному тренуванні прокачувати їх під різними кутами. Тобто верхню частину, середню частину і нижню частину. Ну, мається на увазі під кутом вверх, на горизонтальна, на горизонтальних лавках і під кутом вниз. Різні жими, розведення і так далі. Але я все-таки хочу звернути вашу увагу, що вам все-таки, напевно, на нижню частину треба менше робити, так би мовити, акцент. Тому що, як правило, всі, коли жмуть штангу лежачи, вони працюють в пауерліфтерському стилі, такому опускають на низ грудних, і в них все, ну, дуже гарний такий підріз низу грудних м'язів, а верх завжди відстає. Отже, моя рекомендація, якщо ви хочете іменно зробити гарно оформити грудні м'язи, друзі, обов'язково, коли ви жмете штангу, жміть в бодібілдерському стилі, опускаючи ближче до горла. Ну, не гільотина на горло, але так ближче до горла штангу. Обов'язково працюйте з гантелями, це там трошки інші акценти вони, чим коли ви жмете штангу. Робіть різні розведення, одним словом, різноманітність вправ, але все ж таки, все ж таки упор на важкі жими. Жими гантелями, жими штангою, бруси дуже, в брусах дуже гарно, коли ви віджимаєтесь, дуже-дуже гарно працюють м'язи. До речі, Шварценеггер також дуже хвалив оцю вправу для грудних на брусах. Тому, ну, коротко відповів про це, друзі. Роблю другий підхід, відповідаю на наступне запитання. Так, на другий підхід я візьму сімнадцять з половиною, п'ятнадцять і два з половиною. І вісім повторів. Нагадаю, сьогодні в мене силове тренування для преса. Така силова вправа в малоповторному режимі.
Вправа супер, друзі. Бомба просто. Так, друзі, відповідаю ще на, на одне запитання. Ну, якби це не запитання було, а якби коментар на моє відео про мій чітміл на чотирнадцять тисяч кілокалорій, де я з'їв там неймовірну просто кількість їжі, там в районі п'яти кілограм, чи навіть більше, якщо врахувати кисіль домашній, що я випив там два літра, здається. Це два кілограми, чотири з половиною їжі і ще того кисіля два літра, ну і ще плюс купу солодкої води. Одним словом, якщо вас цікавить, погортайте трошки, там побачите про мій чітміл чотирнадцять тисяч кілокалорій. Ну, наразі в мене таких чітмілів вже більше немає, це був своєрідний експеримент, нагадаю, не використовував ніяких ферментів. І якби в мене все нормально, засвоїлось, ніяких проносів потім не було, ніяких запорів, все, все добре. Правда, під, під вечір мені вже було дуже-дуже важко, я ледве заснув. І якби, ну, почувався не дуже так. Ну і на наступний день також я був такий розбитий, перетравлював всю цю їжу, всю цю енергію. І якби, ну, це був своєрідний експеримент. Наразі таких чітмілів в мене немає. Наразі найбільший мій чітміл становить там в районі вісім тисяч кілокалорій. Інколи хотілося б більше, десять тисяч, але я все-таки коригую під свою повсякденну калорій-, калорійність. Найбільше це моя повсякденна калорійність плюс двісті відсотків до неї. Ну, це десь в районі сім, сім триста, від, між сім триста і вісім, щось таке там, в цих, в цих межах, одним словом. Я все зараз чітміли чітко відслідковую, не, не так, як в той чітміл експериментальний, де я не контролював білки, жири, вуглеводи. Зараз в мене кожний чітміл тридцять відсотків по-любому, по-любому білок, друзі. Я це контролюю, а остальне я ділю між жирами і вуглеводами, там же як, як коли виходить, по-різному. Це не суть важливо. Основне тридцять відсотків білок, а потім це вже в чітміл, як же у вас виходить. Ну, в такі дні силових тренувань все-таки я вважаю, що має бути в районі п'ятдесят відсотків вуглеводів, щоб у вас була енергія для силових тренувань. Тому що якщо у вас буде більше жиру, Ну, калорійність та сама, але займатися вам буде дуже-дуже важко. Вуглеводи все-таки дають гарну швидку, ну, повільні вуглеводи відносно швидку енергію, і вам набагато-набагато легше виконувати силові тренування. Отже, підписник мене запитав, ну, написав коментар, наві-, навіщо, навіщо себе так мордувати, з часом чіти призведуть для більш частих зривів, плюс пекельне перевантаження всю травну систему, як, на його думку, краще, то його краще вибудувати здорове харчування, щоб чіти хотілося якнайрідше, а в ідеалі взагалі без. Ну, друзі, ну що я можу сказати? Ну, по-перше, я себе не мордував, я отримав супер кайф цей чітміл. Так, мені ввечері було досить важко, але нагадаю, це був експеримент. Наразі в цих чітмілах на вісім тисяч кілокалорій, що, що зараз в мене, я дуже чудово почуваюсь, навіть ввечері. Ну, ні, ні, нічим я себе не мордую, я навпаки дуже сильно кайфую. Крім того, коли я не їм солодке в повсякденному харчуванні, я в цей день чітмільний отримую ну просто, просто супер кайф від цієї солодкої їжі, друзі. Але в мене деколи бувають і такі дні повсякденної калорійності, коли я включаю собі щось і солодке, можу там і кусочок шоколадки собі включити в повсякденний раціон, десь перед сном з'їсти, задовільнити св-, свої смакові рецептори, щоб гарно спалося. І вино деколи включаю сухе собі ввечері, щоб випити, щоб гарно спати. Ну, в межах розумного, безпечне дозування, там чотири-п'ять грам алкоголю, щоб було в тих дозах денних, не більше. Тому, друзі, це не є для мене ніякого, я себе не мордую і ніякого перевантаження своїм системам я не, не даю травним. Мої травні системи всі вже підлаштовані давно під цього. Звичайно, що не то, що я їв там дві тисячі калорій, і тут раптом ні з того, ні з сього з'їв десять тисяч і без, там без ферментів, чи без, ну, вам ви просто не зможете це все пер-, ні переробити, ні перетравити. Вам просто навіть своїх ферментів організм, я потрошки до цього підходив. І я без проблем, ну я переконався, чотирнадцять тисяч кілокалорій я без проблем перетравив, без будь-яких ферментів. А наразі я, мій читміл не більше сім-вісім тисяч кілокалорій, все чудово засвоїться, ніяких перевантажень немає, не болить ні, ні печінка, ні нирки, ну все супер, друзі, ну чому я не... Я в цей день ну, просто кайфую, ну, ну, як... Це розвантаження для мене, ну це своєрідний кайф, друзі, ну... Якщо ви їсте кожен день солодке, ви вже не відчуєте такого кайфу, ніж ви будете то солодке їсти раз в тиждень, раз в два чи раз в три тижні. Друзі, повірте мені, от спробуйте місяць не поїсти солодкого, а потім якийсь день поїсти. Ну я вам гарантую, ну це все одно, що я не знаю, якусь ви наркоту би якусь прийняли чи як, ну ви просто супер кайф отримаєте, повірте мені. Спро-, от спробуйте, поекспериментуйте. От підписник Рилошквар, от спробуй місяць не поїсти солодкого, а потім з'їсти собі через місяць солодкого. І побачиш, що це буде ну просто, ну просто супер кайф. Просто.
Так що, друзі, а до речі, він ще там написав, що ролик був би бомбезним, якби я зняв відео про свій зажор і все показав. Можливо, так і буде, друзі, але наразі я подивився про цей чітміл, там дуже щось мало переглядів. Напевно, людей це не дуже цікавить, а часу на це йде дуже багато, там той монтаж, ну, якби такі я там показував ту всю їжу. Ну, досить багато часу зайняло, а переглядів мало, коментарів мало, лайків мало, друзі. Ну, не знаю, чи я буду це знімати. Можливо, просто розкажу, які я продукти в якомусь відео на чітміл зараз їм. Але чи буду знімати отакі, якби, з інфографікою ролик, я не знаю, чи я буду це робити. Отже, наразі так. Але Рилошквар, дуже гарний мій підписник, завжди мені щось пише, якийсь коментар. Тому, друзі, дякую Рилошквару. Такий нік якийсь цікавий <laughs> Рилошквар. Отже, друзі, привіт, Рилошквар. Все, все, на сьогодні закінчую, друзі, роблю останній підхід і будемо завершувати вже на сьогодні. Так, на останній підхід я беру двадцять кілограм і роблю шість повторів. Нагадаю, вага мого тіла, друзі, п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят п'ять кілограм. Сьогодні вранці було шістдесят п'ять кілограм, зріст сто шістдесят шість. Плиточка, плиточка двадцять кілограм на шість повторів. Скручування на прес на похилій лавці. лавці. На мою думку, базова вправа для преса. Дуже гарно відчувається прес. Я працюю тут і в багатоповторці, і малоповторці. Сьогодні працюю в малоповторці. шість-десять повторів. Наразі останні шість повторів. Досить важко вже. Отже, друзі, на сьогодні завершуємо. Нагадаю ще раз, мені п'ятдесят два роки, ціль ніякого старіння, ви можете так само. Дивіться, чудова якість. Завжди я супер сухий, друзі. Супер, супер сухий завжди. Мене не цікавить зараз екстремальна маса, ріст, ріст мінус сто, функціональність. Як найдовше прожити, в ідеалі взагалі не ста-, не старіти і жити дуже-дуже довго, двісті років.
Тому, <laughs> а може більше, друзі. Тому, друзі, якщо вам сподобалось відео, вподобайк, підписка на канал, пишіть якийсь коментар, слідкуйте за мною. Радий з вами спілкуватись, радий, що ви заходите. Також персональні тренування в фітнес-клуб «Ідеал Спорт» місто Івано-Франківськ, програми тренування онлайн, програми харчування і доставка їжі вже, друзі, яку я сам готую особисто для вас по технологічних картах. Друзі, разом йдемо до вічної молодості, ніякого старіння. Радий ще раз з вами спілкуватися. До зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння.